Хай, це кардіопросмажка, шоу, в якому зіркові гості читають один про одного гострі жарти від мінус першого. А ми всі дивимось за коливанням їхнього пульсу. В кого більше підскочив, той і програв.
Е, я сьогодні не можу програти, тому що, ну, що це за мусульманин, який свинину не переміг?
Прикольно.
Угу, кайф.
Та ти зі мною в Макдональдс жрав, ти мусульманин теж. Е, зараз Джейхун виглядає як дитина Бен Ладена і Сквідварда. Вдіти, в принципі, точно так же.
Це чиста правда. Дякую моїм батькам за гени. Дякую цьому Сквідварду.
У Джейхуна донецька прописка, тому у паспорті Д Н Р він записаний як Джей Зі.
У Алли завжди дуже сухий рот, тому що вся її слина зараз на турецьких пісюнах.
Це гарно. От той, хто написав цей жарт, прям молодець. Красиво. Зробили, каже, це ти, Андрій? Е, Джейхун, коли грає в Counter-Strike, вибирає або спецназ, або родичів. Е, Джейхун постійно ниє. Навіть якщо ти зараз знайдеш мільйон доларів, ти такий, це треба долар міняти, а курс нестабільний.
Я знаю, хто це писав. Я... Алла схожа на людину, яка під час оргазму каже: "Оп, маршрутка тронулась".
А тобі смішно взагалі оце?
Мені?
Так.
Е...
Що ти кажеш своїм ртом брудним?
Це брудним ртом.
Так.
І це ти мені кажеш.
Джейхун такий доходяга, що йому лікар дозволив кінчати тільки з дефібрилятором. Е, мій чоловік помер від раку у мене на руках, але це все рівно смішніше, ніж стендап Джейхуна. Це моя шутка.
Юля, нічого собі. Тримає свою зубну щітку подалі від вагіни, щоб не завагітніти.
Е, Олег вже заїбав свою родину.
<laughs> Вибачаюсь.
Олег, Олег вже заїбав свою родину питаннями, коли він вже нарешті одружиться.
Е, Джозефіна Джексон. Єдина дівчина, якій роблять епіляцію у зоні відчуження бікіні, бо там теж рудий ліс.
<laughs> Відчуження бікіні.
Ну, рудий ліс там.
Так, це цікаво. М, Маслюк такий добрий, що навіть коли повію замовляє, спочатку пригощає друзів.
А я. Да, я компанейський.
Ба...
Коли Артур в Мелітополі чув від хлопців з двору «фу, це піпі», одразу купував собі таке саме.
Дядя Жора, коли співає свої пісні, завжди просить діставати з мікрофону батарейки, тому що, ну а раптом він вімкнеться, на мені той стрес.
Це для, чуєш, це для людей стрес, для мене то, <laughs> для мене то по приколу.
Для мене то просто бабки, <laughs> нічого лічного.
<laughs> Да-да. Першою на всю країну Артура Логая оголошувала на X-Factor Оксана Марченко. Виходить, що він став знаменитим за допомогою губ, які смоктали Медведчуку.
На, на.
Не, не знаю.
Це класно.
Це.
Сперматозоїди дяді Жори вилітають з нього зі швидкістю триста кілометрів на годину, бо дуже раді, що це від нього.
Артур наскільки любить жінок, що навіть груди матері смоктав зі стояком. <laughs> А я мать.
Кончені. Тупо кончені.
Я навіть не буду уявляти.
Сьогодні просмажу людину, котрій дружина у шлюбі два роки зраджувала, але він все одно її туди підвозив. А я вам скажу, що у ікс п'ять, який...
Підвоз.
<laughs> Плюс двадцять! Плюс двадцять. У Кості на надгробному пам'ятнику буде написано «Брат Дениса Бігуса».
Такі є.
Або тут могла б бути ваша реклама. Або пінап.
Андрій так часто ходив на «Розсміши коміка», що батько, який пішов з родини, побачив, як він росте.
Смішно. А щось буде про те, що да, у мене батько після інсульту?
Ні-ні, всі відмовились. Він почав щось писати, але там дуже поч. Ладно.
Е, так, е, Костя Бігус завжди спускається в укриття під час тривог, бо боїться, що його ніхто не опознає.
Андрій єдиний комік в Україні, який переходив з російської на українську через мову жестів.
Сюда!
Ого!
Ого!
Ого! Ого, смішно.
Трьохтактне серце.
Кажуть, гумор продовжує життя. Костя завжди просить в новинах е, на мінус першому вирізати жарти про сексизм. Він таки каже: ось ці жарти, де тупі баби пхають собі щось, виріжте, будь ласка.
Фу.
Це пасхалка на канал Палає.
Все вже. Да-да. Та може давайте прямо тут включимо, що ми вирізали, чому вже чому чекаємо. Андрій не приймає психоделічні наркотики, бо боїться, що його внутрішня дитина вирветься з клітки і втече на. Це жарт.
Жарт. Ні, це п'ятий жарт.
Якби були ми всі, якби ми були всі під грибами, тут був би, я вам обіцяю.
Це, до речі, наш наступний формат. Дядя Жора під грибами називається.
Просто три години цього зіркового неба. Ніякого контенту. Він дуже, дуже повільно.
А, смішно, да, до речі, два типа.
Андрія дуже складно проігнорувати в Тіндері, бо навіть коли ти тричі свайпаєш вліво, там з'являється продовження їбала.
Да, смішно, що в мене щека у, у щеки з кимось меч.
Нормально.
Чи зазис? Привіт, народ, це мінус перший. Сьогодні ми знімаємо бекстейдж просмажки Володимира Шумко. Ну що, ви готові? Пішли подивимось на цей розйоб. Да. Наскільки сильно ти заїбався по шкалі від одного до десяти вже вкладати гроші в YouTube? Досі є спільний чат?
Ми можемо поспілкуватися?
Давай трошки пізніше. Є спільний чат, да? Да. Так, тихо, тихо. Не матюкайтесь, не матюкайтесь, в мене мама прийшла. От, привіт.
Я так розумію, що ви сьогодні будете хуєсосити Шумко?
Просмажувати, мама.
Ну, це значить хуєсосити. Я тобі тут трохи перекусити принесла.
Окей. Дякую. Так, Вова, так. Скажи, будь ласка, які критерії, щоб потрапити в жіночий квартал? Окрім цицьок.
А немає?
А, тоді я, я теж тоді проходжу.
Трошки.
Андрій, вибач, будь ласка, ми можемо поговорити?
Наталі, давай трохи пізніше, будь ласка. Раміль?
Ну,
Да.
А людина. Да-да-да.
Блядь, Наталі, що ти робиш?
Андрій, давай поспілкуємось, будь ласка.
Ну давай хоча б не тут, давай хоча б в моєму офісі.
Всім привіт! Це просмажка від мінус першого. Сьогодні наша зіркова гостя – це Ксенія Мішина.
Якщо чесно, я їх не знаю взагалі.
Сергій Середа мене звати.
Добре, це треба проговорювати, бо не всі знають.
Е, Ксенія Мішина, а я не знаю, хто це.
От така вона жіноча дружба.
А, я просто не всіх знаю, <laughs> тому я не можу сказати.
Вчіться давати інтерв'ю. Це дуже корисно для популяризації вас в медіапросторі.
Я свою маму хочу.